Мене погано видно, тому що камера стоїть якби проти світа, да? У нас починається, як це, наш trip. В моєму сценарії написано, що я не змогла написати, тому що всі спали, але зараз вже всі прокинулися. Зараз у нас 8:35 і ми їдемо до Львова. Вам гарного перегляду, це буде такий документальний влог. І да. В общем, поки я це налаштувала, я витратила дуже багато часу. <laughs> Я впевнена, що це виглядає дуже по-дебільному, тому що тут у мене камера стоїть на блочку, і я сижу згорблена як буква С. Я чекаю, у мене має бути зараз зустріч. Я впевнена, що я виглядаю зараз як сумасшедша, тому що я сижу, розмовляю з камерою, і це якби не окей. Зараз в мене буде другий сніданок, по суті. Я голодна, хочу їсти, бо я снідала в 4 ранку, і я покажу вам найсмачніший чизкейк в моєму житті, а я знаю в них толк, тому що майже завжди, коли я ходжу в якісь заклади, а я це роблю дуже рідко, я беру собі чизкейк. Зараз будемо пробувати, і я розкажу про один досвід, який я знову ж таки стала на ці граблі. Але для начала, боже, який це кайф. Я вкуснее чизкейка в житті не пробувала. У мене зараз буде зустріч, співбесіда. Прикол в тому, що я, досліджуючи ринок, я вже, ну, типу, мені цікаво, скільки буде зарплата, тому що це прям важливий пункт для мене. Тому що в якійсь мірі я хочу піти попросити підвищення і перевірити свої <clears throat> навички як спеціаліста, типу, незалежно від якоїсь заангажованості моїх колег. Відгукнулася на вакансію, дивлюся, цей от приклад того, як не треба робити, типу відгукуватися просто коли ти бачиш напис, наприклад, там, графічний дизайнер або UX дизайнер. Треба завжди читати опис. В общем, далі я буду розповідати про те, що це була за вакансія, і читати її опис, але загалом все було ок. Це була громадська організація, куди мене не взяли. Там можна було працювати як ФОП, якщо ти хочеш. Я не скажу, що це за громадська організація, просто їх, в принципі, не так багато. Да, ми далі йдемо на рум-тур. Я б дуже хотіла показати те, як виглядає мій номер. Це готель On the Square, і тут все по карточках, і, типу, це як прям в отелі в Єгипті. От. Ти можеш просто вставити карточку, і світло в цьому всьому не з'явиться, поки ти не вставиш карточку туди, от там, де все світиться. Да, я тільки зараз це почала розуміти. Кстати, до речі, поки я роблю огляд, підписуйтеся на цей канал, <laughs> може, щось буде ще цікаво, у мене ще телеграм-канал. І взагалі звук не записався, тому що я не витягнула з Скажімо так, з самої камери оцей от прийомник. І оце я щось кажу, я вже не пам'ятаю що. Дуже класні вбудовані всі оці комунікації, душа, раковини, класна інсталяція. От прям дуже сподобалося. Я колись дуже мріяла про таку кладку кабанчика, це плітка така, кабанчик називається. Але коли узнала, скільки коштує квадратний метр, перехотіла. Така квартира, боже, квартира, картина, дзеркало, ліжко, підлога, паркетна дошка, кстати, теж дуже дорого її вкласти, але ми не будемо про це. Моя сумочка, вид на ратушу, да, на площу Ринок, кожні хвилин 10-15 чутно, <laughs> як проїжджає трамвай. От, я, якщо чесно, дуже кайфанула. Вже є відео про мої 23, з того стульчика, де лежить моя сумка. От, поэтому, да, <laughs> такий короткий обзор. <laughs> Продовжуйте дивитися. Приємного перегляду.
Там фонтан. Блин. Машина классная, конечно, я ничего не могу сказать. Такой прям вайб. Класс.
В цей день я ходила по торговому центру, я майже нічого не записувала, і єдине, що купила, оцю кофту. Вона у мене до сих пір є, я її дуже сильно люблю, вона дуже удобна, але коштувала як почка. Реально. Кстати, вона із Пленбіра.
Якщо не видно, то іде дощ. Його тільки що не було. Просто валить як цей. Отак. Вау, какая красота.
Я поки дійшла до сюдова, я промокла, устала. І чесно, боже, який противний світ. Боже, я чистий зумер, істинний зумер, тому що я ненавиджу, коли включають верхнє світло. Просто я терпіти цього не можу. Так, із новостей. Я купила собі кофту. Вона тупо, тупо промокла в слюні вообще, це просто мрак. А ще у мене ноги мокрі. Покажу спочатку кофту. Купила мамі каву, вона попросила каву. Взяла от таку. До речі, кава дуже смачна, наче з шоколадом. Вона була по акції. Взяла собі чай в львівському круасані і круасан з сезонними ягодами. Господи, і купила кофту. Покажу кофту отак. Ну, типа, мені дуже подобається напис I'm never wrong. Типа, я никогда не ошибаюсь, даже если... Я никогда не ошибаюсь, даже если я позволяю вам так думать, что я ошиблась. <laughs> В общем, вот так вот.
Так як я сама у Львові, другий день почався в мене на м'якому ліжку, зі сніданку і з намаганням роздуплитися не в 5:30. Давайте проведемо цей день разом. Я просто пам'ятаю, які там далі кадри, поэтому просто дивіться. Господи, я надіюсь, в мене камера не впаде, тому що <laughs> тут максимально нестабільна історія. І я знову ж таки думаю і вертаюся до тої думки, що треба було брати з собою штатив. Ми готуємося до зустрічі з великою кількістю контенту. Я вчора собі лежала, обводила кружочками, куди я хочу піти. Приблизно сьогодні в нас буде 3 лекції. Чекаю ще свій сніданок. Завтра, до речі, у мене теж буде 3 заходи, але на одному я не зможу бути повністю, там треба буде за 15 хвилин до його кінця піти, але це вже буде завтра. Завтра прекрасний день. Сьогодні теж він не менш класний. Мені треба швидко зібратися до того, як прийде людина зі сніданком.
Ви не повірите, у Львові сонечко. Я поки снідаю, дивлюсь на це. Ні хмаринки на вулиці. Обалдеть.
Я, якщо чесно, дуже рада, що записала цей момент виклику таксі, тому що коли я його викликала, воно викликалося, а потім таксист сам відмінив замовлення. І це було дуже-дуже дивно. І другий раз, коли воно викликалося, мені треба було пердоліть просто, ну, не сильно далеко, але треба було пердоліть. І взагалі оця ситуація, коли ти просто кудись їдеш, тобі кажуть: ой, да я вас тут висаджу, вам ще трошки треба пройти. А ти такий: йо-моє, якщо в нас так в Києві зробили, у вас вже там би було 3 зв'язочки мінімум, точніше максимум.
Він надувний, скоріш всього, да, він надувний. <laughs> Дуже гарно. В минулому році теж таке було. Вон. Вже хтось фоткається.
Дуже сильно люблю і хотів би, щоб ви їх любили так само сильно, як люблю їх я.
Це Люда. Вона називає себе мисливицею за викликами і допомагає бізнесам відкривати свою ідентичність і будувати комунікацію, яка притягує своїх.
Давайте я розкажу трошки коротко про те, що розповідав кожен із спікерів, яких я бачила, яких я слухала безпосередньо. І першою це була Люда Бей. В мене голос і щось камера дуже погано записалися в цей момент. Ви просто бачите цей момент там, де воно блюриться. Я не розумію, чого, може через те, що екран поганої якості, який там стояв, але не суть. Вона сказала, що будь-яка розробка має починатися з питання, і взагалі треба вчитися задавати питання, бути допитливим, тобто ти не маєш просто бути виконавцем, а для того, щоб могти щось створювати, тобі потрібно віднайти оце правильне питання.
І іноді, коли правильні питання для когось, вони можуть бути неправильними і недоречними для якихось інших людей і команд, і компаній, брендів. Також вона казала, що іноді бриф не працює і треба щось видумувати, <laughs> брати з точки зору свого досвіду, якісь штуки.
Вона починала як графічна дизайнерка, працювала в рекламі, а ілюстрація з хобі перетворилася на професію, привела її в продуктовий дизайн. Сьогодні Поліна Head of Visual Design в Headway Inc. Її команда здобула Novum Awards, а візуальні мови продуктів компанії вже відзначені на міжнародному рівні. Давайте похлопаємо Поліні.
Друга лекція була від Поліни Гонти про редизайн себе. Якщо чесно, я думала, що редизайн себе — це буде те, що в тебе є якийсь досвід, і ти такий, типа, ой, треба себе якось перестроїть, передумати, тому що паттерни не працюють. По суті, воно так і є, але вона розповіла про свій досвід, про те, як вона взагалі будувалася як Head of Creative Design, щось таке, я точно не пам'ятаю. Зараз вона працює в Headway Inc. Я не буду вставляти картинки, це просто дуже крута <laughs> айтішна компанія, у них є там, по-моєму, 4 додатки, які вони розробляють, це продуктова компанія. І що вона сказала, що, ну, якби не треба задовольняти когось, якби ти маєш робити продукт, робити контент для споживача. Тобто твій контент, те, що ти робиш, це в першу чергу для споживача, <laughs> скажімо так, для аналітики, для продажів, як, ну, якщо прям утрірувати, а не для тебе самого, щоб якось себе там підняти всередині.
Агенції «Вінтаж». В наступному році буде цілих 20 років, що майже так само, скільки і мені, скажімо так. І на ринку агенцій та студій це насправді справжні динозаври, тому є сенс насправді покликати, повчитися і поглянути на цей досвід. Давайте для того, щоб Ольга та Євген почули, що їм вже пора, поплескайте, будь ласка, запросіть наших шановних спікерів на сцену. Ольга, Євген, ми вас дуже-дуже сильно чекаємо. Давайте ще гучніше, бо люди не чують, не виходять.
Всім привіт, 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 привіт!
Привіт!
Так, я не буду, звісно, кичитися своїм досвідом, але наша компанія, де я працюю, ми участвуємо в тендерах і працюємо з великими компаніями. І ця лекція була від Ольги Шевченко та Євгена Кудрявцева «Як великі бренди думають образами і психологія клієнта у дизайні», так називалась лекція. І, якщо чесно, то, що вони казали, більшість я знала. І, якщо чесно, такі штуки, як тендери, як робота вдовгу, саме з точки зору бізнесу я все прекрасно розуміла, але з точки зору дизайну для мене деколи була нова інформація. Тобто не треба давати, наприклад, загально весь сайт, треба давати якісь фічі, якісь переходики, якісь деталі дизайну, адже людина дивиться загально на все, а не на те, що ти хотів, якби тут уже <laughs> такий момент, тому що
Деякі клієнти, ну всі клієнти, навіть всі люди бачать дизайн по-своєму, і це якби та істина. Ще дуже важливий такий момент, що треба відчувати бренд і те, як його бачить топ-менеджмент, директори, якщо ви маєте можливість з ними спілкуватися. Ще один такий лайфхак – надсилайте завжди два рішення, наприклад, або три, взагалі в ідеалі, для того, щоб було менше правок. <laughs>
Вау, які ці. Знімати. Потому що. Але дуже класно. Платівка. Лампа з тему. Внимание.
Клієнт маємо знаходитися, щоб все одно провести класну зйомку, але добитися, щоб кадр нам сподобався.
Займатися одягом, виробництвом. Тому в цій індустрії існує дуже багато різних проблем. І якщо ми покажемо тільки верхній зріз і надихнемо людей створювати бренди, то їм може бути дуже важко.
Робили різні спроби, як би ми могли оживити візуальну мову, типу, з цими всіма новими вхідними.
На вас. Ви готові? Олександр поки не чує ваших оплесків. Може, треба трошки більше? Зараз. Ой. Приглушіть світло, будь ласка. О, я тікаю.
Якщо чесно, я не знаю, як пояснити те, що було з цим виступом. Я зрозуміла, що айдентику можна презентувати не тільки як брендбук. Якщо ви хочете, можете подивитися на Cases, є запис головної сцени перший день. Скоріше за все, це десь година третя, я точно не пам'ятаю, коли це було.
Але айдентика презентована у вигляді коміксу, відео, і це сек'юрний додаток. І це, до речі, по-моєму, арт-директор Макпо. Наскільки це круто, вони створили групу. Можливо, не дуже класна була презентація, але тут не суть презентації, суть от зерно оце, що вони створили групу, навіть у цієї айдентики була якась музична складова, тобто в айдентику входив і звук.
Анастасія, будь ласка, ми запрошуємо вас.
Анастасія – це мій батько, а я Настічка.
Настічка, вибачте, все.
Всім привіт! Дуже дякую. Я дуже рада вас всіх бачити. Єдина проблема, що я нікого не бачу, але я можу вас почути.
Що я можу сказати про цей виступ? Його дуже всі хвалять. Я не можу сказати, що він дуже поганий, він класний, але це чисто лекція. І все. Тобто тут навіть можна не думати, тобі просто беруть, вкладають інформацію в рота, показують, як можна, і ти просто маєш з цього щось взяти. Інша глибина. І все. Після цих всіх лекцій, їх було більше, ніж 3, я вже <laughs> порахувала сама після того, як прийшла. Я сиділа, робила, там, у мене були тестові, сиділа, робила прев'юшку до відео, яке вийшло попереднім. І відпочивала, тому що було дуже багато емоцій, дуже багато інформації. Я хотіла трошки відволіктися, тобто я зайшла, купила собі тортик, умовний тортик, це був штрудель. Я покажу його вже деякими наступними кадрами. Мені принесли зажигалку. Да, свічка дуже здорова. Вау, я загадала желание. <laughs> Я радуюсь, как ребенок, да. Як ви вже поняли, це відео неспроста називається 23 у Львові. Це перший раз в житті, коли я відсвяткувала день народження сама. Тобто не було ні друзів, ні знайомих поряд. Мені просто всі дзвонили, хтось писав. І це було щось із чимось. Просто цілий день я відчувала такий наплив енергії, і цей день ще от не тільки не почався, якби, да? Але ми вже рухаємося далі.
Ваня на сцену!
Дуже дякую, Христе, за представлення. Всім добрий ранок, дуже рада вас бачити. Я сподіваюся, що сет, який до цього грав музичка, вас трошечки пробудила.
Слухати лекцію дизайнеру від стратега – це дуже прикольно. Валентина Тараненко, вона працює в банді, або працювала, наче працює, я точно не впевнена. І в неї тема була «Навіщо дизайнерам стратегія?», і, якщо чесно, те, що я зараз вивчаю на курсі продуктового дизайну, там було. Тобто <laughs> про те, що треба дослідження, кожні дослідження індивідуальні, для кожної компанії вони мають бути також індивідуальні. І потрібно досліджувати глибинними інтерв'ю, там, глибинні інтерв'ю там можуть бути 5 штук, ну, там, не більше, це не треба. І вона сказала дуже прикольну штуку, що треба досліджувати 4 правди: культурну, категорію, людську правду та правду бренду. І потрібно шукати конфлікт прав. Я розумію, як це, але для того, щоб зрозуміти, треба повністю подивитися. Да, поэтому це дуже класна штука не тільки дизайнерам, а і людям загалом, які займаються аналітикою.
Співзасновник і креативний директор з агенції «Тактика». Ілля.
Речі, які казав цей молодий чоловік, дуже запали мені в душу, і я навіть подалася на одну з вакансій по дизайну, яка була відкрита у них. І, кстати, до речі, багато хто шукав дизайнерів саме на оцій штуці, на цьому івенті. І деякі речі, які він казав, для мене просто максимально очевидні, а хтось прям фоткав, хтось прям записував їх. Це про те, що дизайн – це інструмент, і потрібно дизайнити саме інструменти, принципи, систему і алгоритми використання, а не готові якісь рекламні макети, комунікації, наприклад, ті ж самі якісь стікери, якихось, як це називається зараз, там, не знаю, якийсь стріт-арт було в прикладах отаке. Дизайн не задає наповнення, а це форма, це принцип, це не має бути готова реклама. І, до речі, важливо думати про те, де потім буде використовуватися ця айдентика. <laughs> Далі я пішла в львівський круасан, точніше поїхала на таксі, адже я розуміла, що я можу десь не встигнути, я просто все робила наперед, пішла, поїла цей штрудель <laughs> зі свічкою, яку я задувала зранку, попробувала нові аїшки, знайшла нову аїшку, але в мене там вже закінчились всі промпти, але вона класно генерить. Аїшка називається Runway, якщо що, можете попробувати. Як вже, напевно, зрозуміли, це відео підходить до кінця, я вже чекаю свій поїзд, це вже неділя. Я дуже кайфанула за ці 2 дня, оновилася, і мені 23 роки, і я в свої 23 роки була у Львові. Я вважаю, це обалденне окончання цього відео. Не забувайте, що в мене є інші соцмережі, тому що на Ютубі я вилажу тільки тоді, коли мені прям дуже хочеться. І всім па-па, до зустрічі!